Що це було? Це план перемоги? Ні, нічого спільного з планом перемоги це не має від слова взагалі. Що має містити план перемоги? У вас провалилась мобілізація. Ви її вас не провалили через страшну корупцію і страшну демотивацію. План перемоги має передбачати терміново поміняти мобілізаційний закон, який внесли зміни від президента, від його офісу за день до голосування в другому читанні і виконали всю мотиваційну частину. Терміново це все вернути назад, так як вимагала опозиція. Е, у вас страшна корупція, от тільки Хмельницька область, порахуємо статки, які знайшли в цієї крупи, і приблизно прикинемо на загальний розмір хабаря. Ну, я так думаю, що кілька бригад, саме бригад, здорових, живих, абсолютно здорових, придатних для служби чоловіків, саме ця слугиня народу відправила на інвалідність і спровадила, всі вони, як правило, з поспіхом, хто не виїхав, то зараз ще виїжджають за кордон, тому що вони, як інваліди, мають право на виїзд покинути Україну вільно і законно, до речі, і доки по них не відкриті карні провадження і їх не вернули в статус придатних до військової служби, вони зараз всі її покидають. Тобто тільки в одній області ви чотири-п'ять бригад, як мінімум, вкрали в мобілізацію. Тобто боротьба з корупцією, де мотивація, це от вам тільки по одному пункту мобілізації. Там може бути приблизно п'ятнадцять-двадцять пунктів тільки для того, щоб відновити нормальну мобілізацію і зацікавити людей йти воювати за Україну. Військове виробництво українське. Про це практично не сказано, тільки те, що хтось має туди вкладати якісь кошти і щось там нам має робити. Має бути, має. Кадрова політика Збройних сил України. Зараз іде кадрова політика демотивації. Ну, наприклад, ДНРівського вожака поставили командиром батальйону територіальної оборони. Про нього зняли громадський цілий фільм, знайшли цілу кучу доказів. Людина, яка була учасником створення певних під, ну, спочатку формування Д Н Р і перших отих підрозділів Д Н Р. Він зараз поставлений. Зараз відбуваються кардинальні зміни ватників, відвертих антиукраїнців, ДНРівців, ворогів ставлять на певні командирські посади. Тобто це треба кардинально поміняти. План перемоги має передбачати, що робити з Курською областю. Там провал. А в нас бракує військ, щоб відсікти навіть оті, знаєте, клешні, які сунуться, які, кажуть, вже вийшли на Оскол, і розірвали нашу, на Куп'янщині нашу оборону, і е, перерізали стратегічну трасу, плюс вийшли на міст, через який вони можуть далі прориватися в глибину Харківської області. Нам треба вирішити, як повернути військові бригади на фронт, там, де в нас є ситуація, і що робити на Курщині, де вони просто під розстрілом, як в тирі. Вони не виконують жодних бойових завдань, крім утримувати територію. Якого біса утримати територію, якщо у вас там немає жодного завдання? Курськ – це частина не плану перемоги, а частина плану поразки України. От вирішити з цим і написати, що ви збираєтеся там робити. А якщо ви війшли вже в Курську область, Ну тоді план перемоги, нехай в секретній частині, а там нема в секретних частинах цих речей, в секретних частинах інші речі. Зеленський сказав, що орієнтовно там є, то тоді рвіться до Курської АЕС, рвіться до міста Курська, переривайте, різайте траси. Це все речі, які мають бути в плані перемоги. Насправді, нам продемонстрували план перемоги Джо Байдена над Володимиром Путіним. Я перепрошую, але план перемоги Джо Байдена над Володимиром Путіним, якщо й буде якимось затверджений, то це може бути затверджений Конгресом Сполучених Штатів Америки, написаний самим Джо Байденом. Він не може бути написаний Володимиром Зеленським. Це план для інших, це не план для... Тобто, я ще раз кажу, там взагалі немає плану перемоги, просто від слова взагалі. Там є ряд ультиматумів, що нам мають дати наші... До речі, ви звернули увагу, Зеленський викинув слово «союзники». Він сорок чи п'ятдесят разів у виступі повторив слово «партнери». Це дуже показово. Союзники – це двохсторонній характер. Ви маєте бути союзниками своїм союзникам. Ви маєте щось виконувати. Жодних зобов'язань на себе він не бере просто від слова взагалі. Тому, насправді, це, це і є от партнери, які вам погодилися бути партнерами, ви їх хочете доїти, а вони доїтися не хочуть. Отака історія, причому в хамській формі. Тому, насправді, там нема плану перемоги. Це повна стопроцентна профанація, це набір ультиматумів. А тепер найгірше. Зараз я перейду до НАТО, але найгірше це те, що всі ці речі він вже встиг спровокувати на них негативну відповідь. Тобто по всіх пунктах без винятку він уже добився, він вже отримав негативну відповідь по всіх пунктах. І зараз він ці пункти оголошує повторно в вигляді ультиматуму. Для чого? Вони переглянуть? Ні, вони не переглянуть. Ситуація погіршилася. Після візиту Зеленського Франція скорочує допомогу Україні на третину. Це вже офіційно оголошено Макроном. Німеччина скорочує допомогу, відмовляється надавати нам свою бронетехніку. Це, до речі, відповідь на Курськ. Тому що, не погодивши з ними, Зеленський ще хвалився, а я з ними не погоджував, бо вони мене відмовляли. От ти, не погоджуючи їхню військову техніку, вів, чого вони тобі, вони її тобі подарували, а не ти в них купив. І ти маєш з цим рахуватися. От це виключно метод провокації на особливо жорстку відмову. А там, де ще поки що не було, ну то там, це, знаєте, це те, де вона абсолютно прогнозована. Він запрошує сюди вкладати гігантські кошти в Україну, і він говорить, що він під перемогу, фактично як інвестицію України, вкладає наші стратегічні запаси літію, е, титану. То в мене просте питання. Літій ти віддав Росії. Ти, відвівши війська на Курську аферу, ти здав Курахово, ну, факт ще не здав, але ти здаєш Курахівську, Покровську територію. Частина літієвих основних полів уже під російську окупацію, частина, ну, те, як наступають по Селідовому і далі, очевидно, будуть дуже скоро окуповані. В будь-якому випадку там ніхто не буде працювати, ні одна інвестор не зайде на територію, де фактично поряд лінія фронту, навіть якщо вона буде колись лінією кордону. Там не будуть видобувати нічого.
Ти їм пропонуєш літій, який ти віддав росіянам. Ти їм пропонуєш титан, який ти так спішив, так поспішав, щоби встигнути до проголошення оцеї формули перемоги, це четвертий пункт формули перемоги, так званої формули перемоги, що ти титан поспішив віддати азербайджанцям, які зараз стали союзниками вже не США, а Росії. Азербайджан вступає в БРІКС, Азербайджан розвернувся в бік Росії. І ти відразу віддаєш це Азербайджану за сміхотворну ціну для того, щоби сказати, от візьміть тепер в азербайджанців заберіть, може, чи в когось іншого, в турків заберіть, в росіян заберіть. Це, вибачте, це є хамський плювок в обличчя. Вся ця формула, вона спрямована тільки на одне – дістати негативну відповідь. Судячи з усього, відповідь негативна вже є. Дві країни дали її відверто. Третя – це Німеччина, Франція. США фактично демонструють дуже жорстке несприйняття. І, на превеликий жаль, хто не переможе на американських виборах в США, закінчиться оцей е, е, великий транш шістдесят мільярдів, нових траншів вже не буде. Просто забудьтеся, їх вже не буде. Ні один з двох кандидатів не буде підтримувати максимальну допомогу Україні. Тим більше Палата представників, позиція абсолютно жорстка. Україні більше допомагати не можна. Україна все одно це вже не демократична країна, яка йде в напрямку Росії, Білорусі, Китаю. Тому Україна не союзник, як і Зеленський сказав, партнери. І тому це теж втрата. Я знаю, що по Італії і Великобританії теж колосальне невдоволення, по інших нас лишається союзниками, які готові нам допомагати, тільки Північна Європа, скандинавські країни. Польща вирішила скоротити допомогу Україні після розмов з Зеленським. Тому насправді це викликання знехоті. І от, знаєте, є одна людина, яка викликає в українців, звичайно, неприємні відчуття, але іноді треба до одіозних постатей прислухатися, тому що вони в певних питаннях вони не зобов'язані говорити дипломатичною мовою. В них нема в цьому потреби, тому що вони і так не підтримують Україну. І тому декого з них треба почути. Ні, я маю на увазі не Орбана, до Орбана там особлива історія. Орбан говорить все-таки більше фразами Москви. Орбан дуже залежний від Москви. Я маю на увазі Фіцо, е, словацького прем'єра. Фіцо не є залежним від Москви. Фіцо вибрав тему про московську і антиукраїнську, тому що такі настрої після давнішого візиту Зеленського до Словаччини рік тому почали домінувати в Словаччині. Ну, Зеленський там був в якомусь дуже дивному стані, пригадуєте, він хамив, він журналістам щось розказував, а от якби у вас, у вас є атомна електростанція чи нема, а от якби у вас на ній було, а якби вам там підірвали вашу гідроелектростанцію. Ви пригадуєте, це було щось настільки страшне і ганебне, це було страшно дивитися, просто елементарно страшно дивитися. І за два дні в Словаччині експрес-опитування показало обвал. По-моєму, на п'ятнадцять відсотків впала підтримка України в громадян. І Фіцо моментально переключився і вирішив, він же того грав на євроскептицизмі і критиці звинувачував в корупції своїх опонентів. Він взагалі тему України, Росії не розглядав виборчі кампанії.
Він різко переорієнтувався і перевів всю свою виборчу кампанію на тему, ну, дику абсолютно тему, бандитську. Українські фашисти там і все інше. Україна там втягує всю нас в другу, третю світову війну, те ж саме, що Орбан каже. Це абсолютна кон'юнктура. Фіцо не залежить від Росії. Це просто звичайний класичний шахрай і євроскептик. І от Фіцо зробив заяву вчора чи сьогодні, в якій він сказав, що оця вся історія з цим всім, що Зеленський їздить, цим всім, що він носить, а що він там розказує, вона насправді може свідчити про щось зовсім інше. Що може статися дуже-дуже швидка зупинка війни в Україні на зовсім не українських умовах, які будуть, він навіть таким співчуттям сказав, які будуть для України страшно несправедливими. Але вона може відбутися дуже-дуже швидко. Він не має на увазі не наступний рік, про що розглагольствує Зеленський, і про якусь перемогу. Він має на увазі фактично, ну, таку, скажімо так, м'яку капітуляцію по лінії тих територій, які на той момент будуть окуповані. Він має на увазі листопад місяць. Але тепер згадаємо, листопад місяць Зеленський, коли був в такому проросійському відносно оточенні, з тим же самим Трампом, він, коли перед зустріччю з Трампом, він три рази в двох реченнях задав слово листопад. І Фіцо підтверджує це. Фіцо має контакт з Москвою сьогодні. І він розуміє, що насправді, ну от, що ці всі заяви, план перемоги, це вигідно дуже Путіну. Дуже вигідно. Ви звернули уваги, що Зеленському дали можливість зробити цей бенефіс в Верховній Раді без жодних перешкод. Якби там вили сирени, якби там в, на депутатських мобільних вило завивало. Ви ж розумієте, що в такому випадку треба було б або припиняти засідання, або розказувати щось, пояснювати, чому ви його не припинили. В умовах, коли у вас все керівництво країни, всі керівники спецслужб, всі е, командувачі, все сидить в залі в одному приміщенні. Ви звернули увагу, єдиний день за останніх кілька місяців, коли в Києві від ранку, коли останні зальотні, випадково зальотні на Київщину е, безпілотники, то їх е, в Києві не було тривоги, а ті, які літали десь по Київщині, десь далеко, ще на Київщині було. А після того в Києві не було жодної тривоги. Ні один раз не піднявся міг тридцять один. Нагадайте мені, коли був такий день, коли міг тридцять один не піднімався просто, щоб полякати українців. Не запускати ракети, просто піднятися зі своїми кінжалами. Таких днів за останні місяці не було. Єдиний день, коли росіяни дали можливість Зеленському ідеально провести цей перформанс, це був день саме цього зібрання у Верховній Раді. Ну, це зайвий доказ теж. Росіянам це неймовірно вигідно, неймовірно. Це план перемоги Росії над Україною, тому що це план, в якому закладені ультиматуми, на які вже отримана була негативна відповідь. Треба шукати компроміс. Замість компромісу, ну, варіант, як от тоді в його дитинстві криворізькому в цих проходних дворах били морду і Потім шукали компроміс і ще раз били морду. Ну, по-наглому, внагляну, щоб викликати відторгнення, а потім сказати українцям: перепрошую, варіантів нема, нас всі зрадили. Ви звернули увагу, як зараз пішла хвиля викликання ненависті до Заходу. Отой же ж, ну, покидьок, як його, Лещенко, робить заяву, що це американське керівництво, всі партії вимагають від України мобілізувати вісімнадцятирічних. Що це американці вимагають. Я знаю, що це брехня, але це брехня вже розроблена не особисто Лещенком, тому що це вже починають підтверджувати керівники певних наших структур. Які кажуть: ой, так, так, ми щось там чули, американці це вимагають, американці цього хочуть. Ні, американці цього не вимагають. Американці просять: приберіть корупцію з мобілізаційного процесу.
Так, вибачте, Умєров підтвердив, що, так, що таке питання взагалі не обговорювалося.
А потім Умєрову дали по голові, і він же почав говорити протилежне.
Зна... На... Так.
Тому насправді це йде основна політика. Зараз українцям показати, нас всі зрадили. Захід – це наші вороги, не Росія, не Москва, а Захід. Він же давно пробує це показати. Він же зводить все, що на Росії поганий тільки Путін. Так він з Путіним і не буде зустрічатися. Це ж не мирний договір буде. Це перемир'я, припинення вогню і констатація факту, що Україна втратила двадцять відсотків своєї території. Констатація, її не треба затверджувати змінами до української конституції, нічого іншого. І оце зараз готується, і українці мають це сприйняти. Більше того, розкручується тема антизахідна така, щоб вона була аж агресія. Коли ви будете говорити, що й доказувати протилежне, щоб на вас просто кидалися. Оце зараз робиться дуже активно. І тому, ну, в Росії, ну, просто ідеальна ситуація. Просто ця штука в тому, а, ну і плюс він ще запустив річ, я просто шокований, як наші такі деякі демократичні нібито журналісти, блогери, аналітики клюють на будь-які провокації від Зеленського. Він запустив тему знову ядерної зброї. Фраза однозначна, яку він спеціально повторив. Кому діло до того, що там говорив з Трампом? Трампом, до речі, під цю історію облив Зеленського знову брудом, назвав Путіна виправдав. Ну, слухайте, це після зустрічі з Зеленським, він казав, як добре все з Трампом. Трамп виправдав Путіна, фактично сказав, що не Путін винуватий в війні, а Зеленський винуватий в війні. Це слова Трампа. Це абсолютна дикість. Я тут, ну, знаєте, я не хочу захищати Зеленського, він мені абсолютно одіозна постать, але те, що говорить Трамп, це абсолютна дикість, це просто дичина, абсолютно рідкісна. Але на цій зустрічі щось там Зеленський з Трампом говорив. Нікого це не цікавить, тим більше Трамп цих фраз не повторював. Зеленський зараз витягує і тут, в Брюсселі, на брифінгу, робить заяву вчора, що в нас є альтернатива. Або ви нас берете в НАТО, або ми з західною, або ми з ядерною зброєю. Це прямий натяк. Якщо ви нас не берете в НАТО, то ми розробляємо ядерну зброю. Причому це дуже тупо, дуже тупо, тому що вони от випустили якогось анонімного чиновника, який десь там наробив заяв перед тим для Bloomberg. Це все підготовлені речі.
Ну, це видання «Більд» написало вчора буквально.
Які... Да, це видання Більд написало, але вони ж, але це не тільки Більд, це ще в кількох виданнях було. По Заходу пішов зараз гуляти, що Україна хоче відновити ядерне озброєння. Це викликає це порушення договору.
Ну, а зараз він, він виправдовується, що з Марком Рютте.
Ну, але вся справа в тому, що і він виправдовується, і все, але він сказав цю фразу. А я хочу вам нагадати, це не перший раз, це стандартна штука, коли треба допомогти Росії. Саме коли треба допомогти Росії. Зараз, зараз викликано, ну, дуже серйозне несприйняття. Те, що виправдовується якийсь Дмитрій Літвін, нікого не цікавить. Те, що виправдовується Зеленський, це вже не має значення. Його цитата пішла гуляти, де він сказав, що якщо ви нас не берете в НАТО, то ми будемо з ядерною зброєю. Те, що ту ядерну зброю треба готувати Україні двадцять п'ять-тридцять років, згадайте, скільки Іран, маючи колосальні ресурси, готує уран, збагачує уран для ядерних боєголовок. Просто згадайте, років двадцять. Скільки років і три мільйони чи скількись мільйонів від голоду заморили на смерть північно-китайські кіми, щоб запустити, зробити перші ядерні бомби, перші ядерні боєголовки. Це десятки років роботи, і це ресурси, в тому числі енергетичні, згадайте Совєтський Союз і Курчатова, де цілі регіони перевели в Сибірі, на, для там, де робилося збагачення урану, на років п'ять було це правда, абсолютно голодний режим. Вони електрики не отримали, нові електростанції будувалися тільки для ядерних заводів, тільки. Це Україна не має таких ні потужностей, ні можливостей. Це повна ахінея. Плюс ті, хто тихенько роблять ядерну зброю, про неї не говорять. От ніхто не знає, має Ізраїль ядерну зброю чи не має. Я думаю, що має, але вони мовчать, вони мудрі. А наше зробило заяву, після якої тільки ще більше відторгнення.